Ще сьогодні хочу поговорити, я вже надавала додаткові роз'яснення у відео щодо надання базової соціальної допомоги. Сьогодні ще хочу дати відповідь, бо у вас дуже багато виникає питань стосовно того, що якщо ви маєте певний статус або статус малозабезпеченої родини, або статус багатодітної родини, у вас виникає абсолютно логічне питання, чи потрібно буде відмовлятися від отримання е, соціальної допомоги з боку держави, коли ви маєте певний статус малозабезпеченої або багатодітної родини, для того, щоб отримувати базову соціальну допомогу. Дивіться, по-перше, що хочу наголосити, тому що у вас дуже багато питань стосовно того, чи може ваша родина отримати таку базову соціальну допомогу. Дивіться, це в першу чергу цей експериментальний проект, він розрахований для сімей з низькими доходами. Я розповім ще в наступних відео більш детальніше. Зараз хочу зорієнтувати, як взагалі, як передбачає постанова алгоритм призначення цієї базової соціальної допомоги. Це не означає, що якщо ви, наприклад, маєте статус багатодітної родини, то вам потрібно в один момент відмовитись і йти в пенсійний фонд, наприклад, і відразу оформлювати базову соціальну допомогу. Один повнолітній член вашої родини подає для початку заяву про намір отримати базову соціальну допомогу та заяву про призначення. Я наголошую і повторюю, зразок цих заяв ви можете подивитися в постанові Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого березня цього року номер триста сімдесят один. Дивіться, подає хтось з членів вашої родини, повнолітній член родини. Спочатку є попередній розрахунок допомоги, тобто розрахунок орієнтовного розміру базової соціальної допомоги, він проводиться засоби, засобами єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Що це значить? Для початку вам її розраховують, потім е- повідомляють, і тільки потім ви, якщо ви погоджуєтеся з розрахованим розміром допомоги, то в такому випадку уповноважений представник вашої родини підписує заяву про призначення базової соціальної допомоги. Тобто, дивіться, сама постанова за номером триста сімдесят один, вона не передбачає такого, що ви, я розумію ваші хвилювання, побачимо, як це запрацює з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, але це не значить, що ви відмовились, наприклад, від допомоги як багатодітна родина і не отримуєте в такому випадку, там, не підходите, наприклад, так, і не зможете отримати базову соціальну допомогу. Ні, вам її спочатку порахують, ви потім подумаєте, приймете виважене рішення. І ще хочу наголосити, ви теж мене питаєте чотири тисячі п'ятсот на кожного чи на кожного члена родини. Дивіться, це максимальний розмір. Чітко в постанові прописано, що розмір базової соціальної допомоги він буде визначатися як різниця між сукупним розміром базової величини для кожного члена родини та середньомісячним сукупним доходом вашої родини. Розмір базової величини для розрахунку становить чотири тисячі п'ятсот для першого члена родини, той, який буде представляти ваші інтереси і буде подавати заяву про намір, що він хоче отримувати ваша родина базову соціальну допомогу. Потім на кожного наступного члена родини вже йде сімдесят відсотків від даної суми, але є винятки для дітей віком до вісімнадцяти років та людей з інвалідністю першої та другої групи. Це стовідсотковий розмір базової величини чотири тисячі п'ятсот гривень. Тому от така інформація станом на сьогоднішній день. Для початку ви звертаєтесь в пенсійний фонд, подаєте там заяву про намір отримати базову соціальну допомогу та заяву про призначення. Зразок цих заяв берете в постанові Кабінету міністрів за номером триста сімдесят один від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Представники пенсійного фонду роблять вам обчислення так, розміру базової соціальної допомоги. Якщо ви погоджуєтесь, то в такому випадку тоді уповноважений представник вашої родини зможе підписати заяву про призначення базової соціальної допомоги. Але майте на увазі, що це експериментальний проект, він поки що розрахований на два роки. Як буде далі, поки що ніхто не знає, тому що ви багато часто мені пишете в коментарях, що я, ну, от немає ніякої чіткої якоїсь визначеності, що і наскільки буде діяти. Тому що це законодавство, постійно вносяться зміни, і, на жаль, нічого сталого, стовідсоткового в нашій державі немає.